В сьогоднішньому слові ми зустрічаємося з Ісусом, Який молиться. Це особливий образ Ісуса Христа, котрий перебуває на молитві, бо можемо бачити в Євангелії Ісуса, який діє, активний, який багато служить, який йде до людей, до прокажених, біснуватих, до хворих, до страждаючих, до фарисеїв. Багато активності в житті Ісуса відбувалося. Але це є особливі моменти, які описує Євангеліє, це зустріч Ісуса з Отцем, це молитва. Це особливий образ Бога, дуже важливий для нас, щоб ми його теж бачили, щоб ми не тільки Ісуса діючого бачили, активного, що всім допомагає, але Ісуса, який теж вміє собі допомагати, тобто турбується про своє духовне життя, про своє серце, турбується про свій духовний стан. Йде на цілу ніч на молитву, провів цілу ніч у молитві до Бога, цілу ніч. Це багато. Цілу ніч на молитві – це багато, бо ми зазвичай ми не проводимо цілу ніч на молитві. Ми зазвичай вночі спимо, а вдень наша молитва в кого скільки триває, але все рівно ми в сукупності, напевно, і так не назбираємо на стільки годин, скільки є вночі. Тобто Ісус, це Євангеліє показує, що Ісус має довгу молитву, має багато молитви, багато цієї присутності Отця, насичується ним, перебуває з ним, шукає Його. І дивлячись по-людськи, це втрата часу, це марнування часу, бо вночі треба виспатися, або якщо йдеться про день, про нашу молитву, ну то зранку, наприклад, замість того, щоб годину молитися, можна годину поспати довше, можна, не знаю, годину просидіти в інтернеті, чи ввечері, замість тої вечірньої молитви можна подивитися одну серію якогось серіалу. Для світу молитва є втратою часу, є марнуванням часу.
Але коли ми відкриваємо цінність молитви, відкриваємо цю глибину, цей скарб молитви, то, то ми тоді лише можемо побачити, що це не втрата часу, що всі зусилля, які ми вкладаємо в духовне життя, це не втрата часу. Може, з цього немає відразу плодів, відразу зробив щось і бачиш свої результати. Ні, в духовному житті це регулярна праця, це регулярні зусилля. Для когось в неділю піти на службу – це втрата часу, бо людина така говорить, та мені треба виспатися після робочого тижня, мені треба піти на базар, мені потрібно піти щось купити. І багато-багато різних справ, які показують, таке ставлення показує, що немає ще цінності молитви, що молитва є втратою часу для такої людини. Для когось, для неділя це нормально, що йдемо на службу, але будній день приходить, йти на службу, не йти, можна теж багато зробити за цей час, бо треба прийти, поки повернешся, цей час служби, там година, півтора, може й дві години комусь потрібно на весь цей час на розарій прийти перед службою. Це теж втрата часу, бо можна ще щось там зробити вдома, можна якісь справи е, владнати. Але це лише людський погляд. Коли ми відкриваємо цю глибину молитви, тоді ми розуміємо, що це не втрата часу. Це час, в якому діє Бог. В наших справах діємо ми, ми щось вирішуємо, робимо, працюємо. А в цьому часі молитви, в цьому часі діє Бог. І немає чогось ціннішого, ніж тоді, коли діє Бог. Немає ціннішого, немає важливішого, коли ми відкриваємося на дію Бога. І так можна поступово збільшувати цей рівень стосунків із Богом, бо, так як казав, для когось в неділю лише прийти на службу – це вже втрата часу. Хтось в будній день скаже, а, та що ходити, доста в неділю, не треба ще й в будні дні ходити, то не обов'язково. Ну, бо людина має інші справи, які є в цей момент важливішими для неї. І так далі, якісь реколекції, хтось вісім днів був на реколекціях, це взагалі стільки можна за вісім днів переробити вдома чи на роботі, ніби втрата часу. Але ми не бачимо того духовного скарбу, який ми здобуваємо в таких наших зусиллях, в таких духовних практиках. Ми цього відразу не бачимо, але плоди цього точно є, може будуть пізніше. В якомусь часі це зерно починає проростати і давати плоди. Ісус е, сходить з гори разом з своїми учнями, яких Він вибрав дванадцятьох, призначив їх, назвав їх апостолами, тобто посланцями, Він буде їх висилати, щоб ділилися любов'ю, щоб стали апостолами любові. І Євангеліє говорить, що зійшовши разом з ними, став на рівнинному місці. Стає на рівнинному місці. Були на горі, сходять на рівнинне місце. З гори краще видно все. Коли на рівнинному місці, коли людина дивиться в очі своїй проблемі, своєму стражданні, вона здається нереально великою, якоюсь страшною. Тому нам потрібна молитва, тому потрібно це сходження на гору, молитва, свята меса, реколекції, бути в тиші. Потрібно для того, щоб вийти на цю гору і подивитися зверху, подивитися так об'єктивно, що відбувається там, коли я є на, на рівнині, коли я внизу, що зі мною відбувається, а що з іншими людьми відбувається. Тобто це молитва – це погляд з, з іншої сторони, зверху, не зверхній погляд, але погляд зверху, як це відбувається. Але не можна там залишитися, хотіло бися на цих е, е, молитвах, де нам так добре, хотіло бися там бути постійно, але так як на преображенні, так і тепер Ісус каже, сходимо вниз, сходимо вниз для того, щоб е, е, бути з іншими теж, щоб іншим послужити. Але нам необхідно це сходження на гору, щоб з іншої сторони подивитися на себе, подивитися на свої проблеми, подивитися на свої страхи, подивитися навіть на інших людей. Коли ми на рівнині, ми дуже близько бачимо ту людину. Коли ми відходимо від неї, коли ми відходимо від якоїсь своєї залежності, від ну, чогось, що турбує, зовсім інший погляд. Ніби набираємося нового подиху, свіжого повітря і можемо мати зовсім інший стосунок до чи ситуації, чи людини і так далі.
Нехай цей образ Ісуса, котрий молиться, буде сьогодні перед нами, перед нашими очима. Ісус, котрий все залишає, котрий йде на розмову з Отцем, але потім повертається. Нехай не бракує в нашому житті цього виходу на гору, щоб мати Божий погляд на свої життєві ситуації, на себе і на інших людей. Амінь.